Фармадол. Забудь про головний біль.
Ця багатоповерхівка на північному сході Чернігова виринає як хмарочос. Дірявий хмарочос.
Сюди було попадання 8 березня. Снаряд зайшов через вікно, як кажуть, що це досить точний приліт, і вдарився в стіну, там вибух, і тут все спалахнуло.
Ходити тут моторошно. Будинок оговтується від обстрілів уже півроку. Кругом обгорілі стіни, а місцями вони просто зникли.
У мене тепер двохуровнева квартира. Можна на шостий етаж сходити, <laughs> якщо захочеться.
Квартира Ніни Михайлівни з сьомого поверху постраждала одна з перших. Момент влучання розлетівся мережею.
Будинок на Бєлова, 27 у Чернігові постраждав чи не найбільше під час блокади. Тут, на секундочку, 33 влучні прильоти в цей будиночок, і дивитися на нього дійсно дуже боляче. А ще більш боляче спілкуватися з людьми, які в цьому будинку останні десятки років спокійно проживали до цієї жахливої російської навали.
Колекція з уламків від снарядів у квартирі пані Ольги.
Це була дитяча кімната. Летів, вибив стіну міжкімнатну і все лишилося тут.
Суцільна декорація для зйомок жахів і у колись затишному житлі пана Сергія.
Вот это вот сгоревший зал. Тут электричества нема, штукатурка где-то на сантиметр 2-3 від кирпича відхилилася.
Експертна комісія ще влітку вирішила, будинок будуть відновлювати. Сьогодні, за півроку після останніх обстрілів, сюди поступово повертаються мешканці. Однак не всі.
Чи буде воно триматися? І це залежить не тільки від нашої квартири, ми ж не знаємо, які руйнування там внизу.
В такій квартирі можна з такими дирками жити, як ви думаєте? Он тривога в нас, да. Он туалети тут рознесли. Так, а що, як тут можна жити? Ні, звісно.
І навіть якщо так, як швидко відновлять будинок? І чи буде тут тепло?
Виживали ми тут як могли, тому ми тут не здаємося і зараз.
Геннадій Михайлович, як і більшість людей цього будинку, живе тут із днів його зведення. Уже 17 років. Він один із тих, хто не виїжджав звідси в момент обстрілів. І саме він зараз найбільш активно стежить за долею багатоповерхівки.
Для нас це дуже важливо, що Цей дім являється якраз символом того, що Чернігів вистояв. І тут 9 людей, 9 квартир жили постійно. Зараз десь більше 20 квартир, які заселилися. Кожного дня тут живуть люди. І немає іншого. Якби було інше житло, інший варіант, житла іншого немає і ніхто його не дасть.
Більшість мешканців підтримала висновок проєктантів. Будинок краще відновити, аніж знищити остаточно. Однак їх насторожує млявість відновлювальних робіт.
Ми більше розмовляємо, збираємось, розмовляємо, обіцяємо і все. А вже всі зрозуміли, що життя – це минута ось. Цю секунду я є і мене нема.
Скажите, вы бы хотели жить в этом доме после такой бомбежки 33 прилета?
Если бы я там жил, я бы остался жить.
Давайте поменяемся квартирами.
Ця пані пропонує обмінятися квартирами начальнику управління житлово-комунальних послуг Чернігівської міської ради.
Жить в этом доме и ремонтировать, и клеить. И вопрос, как он склеится, как будет. Мы все бы хотели бы этого.
От пряме питання, що робити, якщо щось станеться?
Вопрос.
Хто
Что будет?
А що станеться?
буде нести відповідальність?
Проблема є.
Ну немає.
Проблема є.
Немає.
Є.
От проблема у вас, що ви знаєте більше за всіх.
Висновок є на руках? Висновок на руках є? Звичайно, тому що я кожен день на об'єкті.
Ви фахівець, експерт, раптом нічого не відбудеться.
Якщо раптом через 5 років щось обвалиться.
Раптом, ну так ну не відбудеться.
А якщо відбудеться? Ну, а раптом?
Не відбудеться. Якщо ми би чекали би звіту остаточного, то будівельники б не зайшли на об'єкт, не почали працювати. Робиться паралельно, виноситься мусор, проводяться роботи, і ці комплексні рішення додаються.
На сьогоднішній день готового звіту немає, але начальник управління ЖКГ переконує і мене, і мешканців не турбуватися. Мовляв, усе під контролем. Зовнішні стіни, дах і вікна обіцяють відновити вже до 15 жовтня. А до листопада обіцяють провести батареї і подати тепло. Але мешканці й далі стукатимуть у міську раду. Адже впевнені, усе могло би робитися швидше.
Процес на сьогодні він уже зрушився, дякувати і телебаченню. Ми хочемо, щоб до цього будинку було відношення як до символу стійкості Чернігова.
Уже перед нашим від'їздом пані Оля з квартири на 11-му поверсі захотіла дещо показати.
Забирали, забирали речі, але одну річ забули.
У цій шафі серед руїн залишилася вишиванка.
Що має...
А може ви тут цю вишиванку підсвідомо залишаєте, що ви сюди повернетеся?
Може, тому що да, таке відчуття, що от будинок має право на життя. Має він право. Якщо в нас голуби там поселились вже, сім'ї в них, то чому ні? Квіти ростуть. Тож ми сподіваємося.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.